Усім вітанечка з моєї дачі. Я на дачі, так як ви бачите. Неділю не була. І, і ось я хочу подивитися, що в мене тут робиться, як поживає мій сад, город, поки мене не було. Вже повідцвітало дещо. Льонок у мене такий гарний, дуже красивий, але в мене чогось тільки один корчик, хоча він насівається гарно. Це цибулька, шніт така. Центральна Україна, тому все пізніше трішки, ніж там, де південніше. От хочу вам похвастатися своєю красою. Нарешті заквітнув. Попугаєвидний красень такий. Бачите, який цікавий. Він мене один. Купила три луковиці різних, я вже вам не раз показувала. І всі по одній такій квіточці поки. Я їх пересаджу, бо вони тут в одному місці, треба їх розсадити, щоб вони гарно розросталися. Цікавий, такий цікавий, як попугай, дійсно. Так. Все вже попереквітало. Іриси починають. У мене ще іриси стоять в бутонах. Бачите, бутони. Такої. Так. Поки що нічого цікавого. Не знаю, як цей кущик називається. Він такий листопадний, але дуже гарний. Жовтим кольором. Бачите, там зеленіше, а тут жовтіє. Я його стрижу. Це бересклет такий повзучий. Начебто бересклет. І ще в мене є такий бересклет. Вічно зелений він у мене буде квітнути. Там в нього брунючки зав'язуються подекуди, буде квітнути. Він в мене вічно зелений. Анемонки. Анемонки, звісно, розповзаються вони.
Які два жучка сидять, красавці. Розповзаються вони. Трішки такий агресор квіточка. Отакі в мене жовті тюльпани залишились. Більше вже нема. Чекаю на троянди. Так, клері моя квітне. Сибірський рис. Вже все попереквітало. Ящерки такі в мене ганяють, як по цьому. Так, отую, туди я посадю. Туйку сьогодні привезла, купила, покажу вам. От туди якраз її місце буде. Там прям проситься. О, шалфей, як він розклався. Все вже все попереквітало. Тому ялиночка пустила пагони. Чекати на інші квіти поки що. Поки що нічого не квітне, аквілегія тільки трішки. І жовтенькі тюльпани в мене є де, де подекуди. Отако. Треба буде сухе пообривати. Все, так. Пізні нарциси розложилися. Це самі пізні в мене. Там десь подекуди тюльпани, якось вони мене, не знаю, чого вони так мене в розброску. Так, ще хочу вам показати, які я покупочки сьогодні зробила. Як їхала на дачу, заїхала в Епіцентр і в садовий центр. Ще в мене нові жителі в саду. Отакий ялівець я купила Blue Arrow. На сонечку не видно, звісно. І отака є ту, туйка Ауреа Нана з золотистою хвоєю. Два штучки купила. Так, заїхала, я ще взяла агроволокно. Взяла зразу таке готове. Щільність п'ятдесят, ширина три двадцять, ну, довжина десять. Я дала за неї чотириста гривень. Так, і взяла зразу такі скоби. Ці скоби по сорок гривень, сорок одна, щось таке для агроволокна. Бо мені треба накрити лохину, бо вже бур'ян все кругом понасівався. І ще взяла таку метр шістдесят білу шириною, теж десять метрів довжиною. Так.
Так, що я купила? Захватила ще ранню кукурудзу, захотіла взяти. Такі чорнобривці. Так, і взяла огірок Бьорн. Садовий вар взяла. Так, і отакі взяла різні для саду городу. Це мурашка. Хочу троянди піддобрити. Так, борну кислоту взяла. Так, і отакі взяла для овочевих, для самшиту чагарників. Твікс взяла, нектару, Ридоміл. Ще взяла гризуни таку. І взяла гумат для дерев і кущів. Це я взяла в магазині насіннєвому. Так, і купила я три таких лілії. Гарні паростки, вон видно. Ці вже великі висаджувати. Це азіатська лілія, всі високі. А ця така велика квіткова. Голландія Б'юті. Це теж азіатська, всі високі. Такі три красуні я купила, буду висаджувати. І ще я взяла зі знижкою такий бордюрчик. двісті дев'ятнадцять, а він був триста, триста двадцять п'ять. Так, ну такі мої покупочки. Ще я привезла таку травку. Хочу посадити кукурудзу. Така в мене є. Я саджу її від дороги, тому взяла таку брусницю Нагор Дейнеріс еф один. Вже там одну посадила. Так, і ще хочу фасоль. Квасолю. Я дуже люблю квасолю. Ця біла велика, називається Файний Ясь. Така в мене є, це квітюча. Така коричнева, рябенька. Така. Не знаю, як вона називається. Така в мене є маленька біла. Така. Дуже люблю квасолю. І така. Називається червона шапочка. Я обожнюю квасолю. І ще таку докупила. Така вона. Шоколадка. Начебто називається кремова. От. Ще докупила червоної шапочки. Я обожнюю квасолю.
Думаєте, що тут багато, але не багато, бо не зрозуміло, як вона вродить і скільки буде стручкових фасолин. Тому хочу попідписувати отаку, взяти сорта, і мені цікаво, де, як, що. Такий експеримент. Квасоля. Кукурудза. Кукурудза в мене ще є оверленд, але я її садю в городі, бо вона дуже красива. І вона мені огірочки затіняє. Все, іду садити, поки не стемніло. Так, буду ще займатися своїми трояндочками. Ставте на паузу, читайте. Таке добриво для троянд. Беру на двадцять літрів і буду поливати під корінь. Так. Буду удобрювати і зверху поливати. І по листочках. У мене буде універсально. Тако. Я думаю, нічого страшного не буде. Це добриво, так що це вже трішки покосили, трішки скосили. І ще отаке осталось скосити. А я під кожним деревом отако роблю, бо молоді саджанці, щоб їх чоловік не скосив, бо буде дуже жалько. У мене є така штучка, електричний кущеріз для травички, оце я ним косю вокруг дерева. Потім я вам покажу його. І все, а я йду далі працювати.
Так, клубничка моя квітне. Ягід ще немає, навіть зелених. Отако вона квітне. От, бур'янець по городу, звісно. Там ми з чоловіком посадили, не я з чоловіком, а дитина моя, посадили картоплю туди ж також. Там квасольку посадили. Так, це теж моя ремонтантна. А це наша лохинка. Ми неділю назад, як були з чоловіком, висадили її отако. Ще треба буде агроволокно купила накрити, щоб було так, як тут. І все. Ох. Трохи пообмерзала, де-не-де зав'язалась ягодки, а де-не-де позмерзала, не знаю. Тут начебто нормальний, а цей сорт бонус трішки як примерз. Бачите? Напевно, що примерз. Ну, жалько, звісно, стільки ягодок. Але що ми зробиш? Проти природи не попреш. І теж цей сорт Торо. Ні, дюк. Обмерз тако. Так, хочу поудобряти трішки дерева. Дерева та кущі плодові. Отаким гуматом звичайним. І це хочу теж клубнику. Клубнику і ожину. Такий. Ставте на паузу, читайте. Так, це я тут намочила кукурудзу, бо треба було досадити. Русалка така двохкольорова, вже намочена. І отака суперсолодка. Приступаю. З трояндами я закінчила. Буду тепер з хвойними. Так, цей хочу по хвої покропити. А це хочу... Ой. А цей хочу полити. То ставте на паузу, читайте. От. Приступаю. Так, це по хвої. Цілий пакетик на десять літрів води і оприскувати. Все. Так, тепер переходжу на хвойники. Поки по хвої. Трошки їх підживити хочу. А потім буду під корінь поливати. Чоловік на задньому плані косить, тому, можливо, мене не буде дуже чути.
Всі вже ялинки прижились, що брунючки пустили. Я так гарненько кроплю. Щоб вони не жовтіли. Сосна, я не знаю, як це в мене називається, в неї дуже м'якенька хвоя. Отаку в пакетику залишилось трішки. І отаку я тут красоту таку зробила. Альона, спеціально показую тобі. Бачиш? Отак. У мене ося... овсяниця в клумбах. Хочу ще рядок салата посадити, посіяти. Талонія, якийсь бутербродний, American Brown, Red Coral і сніжинка. Так, це поки один рядок. І потім ще хочу мангольд різних теж посадити, посіяти. Так, привезла я свою розсаду з дому, взяла саму більшу. Оце в мене всі на засолку томатики. Це тут теж гарний сорт, такі вже великі, а ті маленькі ще вдома оставила. Так, це теж це японський сорт якийсь, подивимось, який він. Це квіти ще. Хочу висадити, це дельфініум. Самий більший візьму, висаджу, а маленький ще хай постоє. Ті трішки підростуть.